Слава Ісусу Христу! Вже я приїхала сьогодні з реабілітації і йду відвідати свою односельчанку Марту, яка була теж на лікуванні у Коломийській районній лікарні. У неї в понеділок було день народження. Я її привітала у лікарні з букетиком квітів, які ви вже бачили. А це, йдучи сьогодні з автобуса, назбирала лугових квіточок, два маки, ромашки, різні фіолетові, і біленькі, і жовтенькі квіточки. От я вже трошки відпочила з дороги і йду її привітаю. Вона вже дзвонила, щоб прийти відзначити її день народження.
70-літній?
70-літній ювілей. 70-літній ювілей.
Ще навіть йдете так по-королівськи?
Так, йду по-королівськи, бо ми поклали з хати, винесли коври, би трошки просохли. А все, Ванька, буду вже знімати. Все.
Ще давайте йдемо на дорогу. Виходимо, давайте ще побажання для іменинниці.
Для іменинниці я бажаю саме найперше це міцного здоров'я, всіх людських гараздів і самих-самих найбільших її успіхів у житті. Бувайте здорові, па-па, я пішла гостювати.